Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні буду випікати вологий шоколадний пиріг вологий, який є універсальним. Його можна використовувати як торт, його можна як вокзальне пирожено, його можна як пиріг. В будь-якому випадку він дуже смачний, дуже просто випікається. Там нема нічого, інгредієнти всі доступні. І легко і швидко можна зробити ось отакий смачний пиріг. За смаком він нагадує більше такий, знаєте, як пражський торт. Ну, десь схожий. Тому я пропоную вам подивитися відео, якщо кому цікава випічка, то подивіться, можливо, комусь знадобиться мій рецепт. Я буду робити подвійну порцію цього пирога, тому я беру все у два рази більше. А для однієї порції нам треба два яйця. Я вбила сюди чотири яйця. Тепер нам треба мірний посуд. Ну, от мене, наприклад, ось такий стакан. Який, яку мірну посудину ви не візьмете, такою ви будете міряти всі далі продукти. Якщо таким стаканом, значить це треба буде міряти таким. Якщо ви візьмете більше, то більшим. І все під одну у таку мірку. Значить, я взяла два такого, такої стакани цукру і дрібку солі. І зараз усе все переб'ю. Я не буду включати міксер, все просто ось так однією рукою знімаю, однією показую. Ось оце зараз усе гарненько змішаю. Вливаю два стакани молока, звичайного простого молока. Так, тепер треба сюди соду. Значить, на одну порцію одна чайна ложка соди, на дві порції дві чайні ложки соди. Обов'язково потрібно їх погасити оцтом. Обов'язково соду треба гасити. Ніяких розпушувачів, нічого я сюди не додаю. Просто соду гашу і все перемішую. Так, тепер сюди треба соняшникову олію. На одну порцію один стакан. Отой мірний стакан, який ми все міряємо, всі продукти. Так як у мене двойна порція, то я лью два стакани. Одну порцію треба два стакани муки. У мене дві порції, значить я просію чотири стакани муки. І ще треба сюди додати какао. Ну, я поклала зараз чотири ложки, але дивлячись, яке какао. чотири ложки зараз просію, розмішаю. Якщо не буде, якщо буде дуже таке світле, не темне, то тоді ще буду додавати. Какао я не додавала, я розколотила, і от тісто повинно бути отаке рідке.
Ось отаке рідке тісто. І зараз я буду випікати. сто вісімдесят градусів духовка. Після того, як у мене спікся цілий корж, а у мене був великий противень, я спекла на великому противні, я розрізала надвоє і склала. А між коржами я промазала сметаною, ось прослойка сметани, а зверху я залила помадкою. Перевернула його, тобто це в мене низ коржа, щоб пропітався гарно. Але помадкою треба заливати гарячим. Коли корж гарячий, тоді треба залити помадкою. І він дуже, дуже такий м'якенький, соковитий, ось отакий він. Його можна використовувати, можна замість сметани промазувати, наприклад, кисленьким повидлом. Можна просто два верх і серединку промазувати просто помадкою. Ну, в будь-якому разі дуже смачно виходить. І зверху можна посипати ще горіхами. Ну, хто як любить, але це універсальне, я вам скажу, корж, універсальне тісто, і воно дуже смачне, дуже. Якщо промазати повидлом, то буде нагадувати вокзальне, як раніше робили вокзальне. Ну, мабуть, і зараз роблять, не знаю. Ось отаке. Всім смачного, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі будемо разом випікати торти, печива і все інше. До побачення!